Одяг мікс, крем плюс екстра, вага 10 кг, ціна 4200 гривень. Перше, це що в нас попадається? Білі джинсики скіні від бренду Street One. Розмір, на жаль, не пише. Ну, я думаю, що це есочка, емочка. Ось такі біленькі, гарні скіні. Наступне, це будуть ось такі штанішки великого розміру. Також тягнуться непогано. Орела Рубіно. Пила сьогодні зранку з ним каву. Далі. Що це в нас тут? Це дуже красива блуза. Ні, це комбінезон, дівчата. Дуже красивий комбінезончик з шортиками. Далі. Далі це платячко. Звичайне чорне базове платячко. Але чорне на чорному, <laughs> напевно, не дуже буде видно. Далі. Лосіни. Ось такі кльоші в зміїний принт. До речі, дуже красиві. Можна гарно їх буде стилізувати. Далі спідничка. Ось така, вона з етикеточкою новенька. Ще одні джинси. Розмір 40. Ось такі. Далі шорти. Чоловічі пляжні. Oh yes. Чоловічі пляжні шорти. Ну, це одяг мікс. Тут чоловічі плюс жіночі, але переважає, звичайно, жіночі. Тут мало чоловічого. Далі дуже красиві шорти. New Job Brand. Розмір елічка. Дуже гарні. Далі така моделька. Це комбезик. Далі джинсики скіні. Дуже багато штанів в такому лоті. Такі чоловічі. О, what is it? This is дуже красиве плаття, дівчата. Дуже. Зарівське. Далі. Ще одне платтячко, літнє, легесеньке, таке квіткове. І довжина класна, нижче коліна. Далі, знову чоловічі пляжні шорти. Це щось дуже-дуже красиве має бути. Ой, отако. Отако. Гарненьке. Так, блуза. 100%. Ось така красива блуза. І ще одна блуза. Ні, this is плаття. Ні, та блуза. Ні, та блуза. Дуже гарна блуза. Далі спідничка. Ось така. Шортики.
Так, платячко. Чоловічі шортики. Ну, переважає, звичайно, жіночі. О, лонгслів. Ось такий лонг жіночий. В кольорі бордо. Ще одні брюки жіночі. Так, це що в нас? Легесенькі гавайки на літо. Знову шорти ось такі. Чоловічі, класні у гірчичному кольорі. Далі блузочка, напевно. Ні, це кюлоти. Ось такі кюлоти. Знову шортики чоловічі, пляжні. Джинсики скіні. Розміри тут ідуть всі можливі дорослі. Тунічка, платячко, тунічка. Це що у нас? Ще одне платячко. Лосінки від PLT, теж кльош. Далі. Далі, далі, далі. Сарафан. Так, це щось дуже класне має бути. Це чоловічі шорти. Біленькі жіночі скіні, розмір, мабуть, XS, 2XS. Далі, плаття. Чи що це? О, яке воно красиве, дівчата. Просто гляньте, який бант. Дуже, дуже-дуже красиве плаття. Треба сказати вам розмір. Якщо він тут пише, він тут не пише, на жаль. Десь М-ка була, дівчата. Далі блузочка. Ось така жіноча. І дві пари джинсиків. Це будуть брюки, а це біленькі джинсики. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна 4200 гривень за весь лотик.